Волкова Людмила Йосипівна, заступник директора з виховної роботи Міжнародної українсько-вірменської школи. Вітаємо всіх учасників навчально-виховного процесу Міжнародної українсько-вірменської школи та тих, хто планує долучитись до цього процесу з першого вересня двадцять четвертого року. МУВШ – це школа можливостей. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році ми не пропустили жодного дня навчання, жодного уроку не пропустили. Під час повітряної тривоги ми спускались до затишного укриття, яке обладнане мультимедійною системою, що дало нам змогу якісно продовжувати навчання. В МУВШ було забезпечена робота різних напрямків творчих об'єднань позашкільної освіти. Серед них це спортивно-оздоровчий, наприклад, шахи, ушу, футбольні майстер-класи. І ми раді результатом таким, що діти у вільний час граються не в мобільні телефони, а саме в шахи. В МУВШ була забезпечена робота туристсько-краєзнавчого напрямку, в рамках якого ми подорожували нашим улюбленим містом Одесою та розглядали найцікавіші її куточки. У вільний час ми дуже багато часу проводили на трасі здоров'я та біля моря. Також наші мувшики взяли участь в обласному тренінг-таборі «Здорова молодь, здорове майбутнє», який проходив в Карпатах, і піднялись на найвищі вершини наших українських Карпат. З задоволенням це зробили, змогли це виконати. Ще одним напрямком позашкільної освіти в МУВШ був представлений художньо-естетичний напрямок, в якому працювали такі творчі об'єднання, як театральне мистецтво, хореографія, музичне мистецтво і багато інших напрямків.